Всім привіт! Катруня, тобі найбільший привіт, тому що, якщо ти дивишся, тому що я сьогодні попробувала перейти в твій формат, оцей ручний, бо в мене розпаковочка. Йолки-палки, як це складно. Ніколи не думала, що це так складно виставити телефон, виставити світло. Мамцю рідна, ні-ні-ні, ну це ж треба зовсім все міняти. Так, і чомусь моя запальничка не хоче створювати мені настрій. Так, кохана, чому вона так? А на попередніх дублях все було добре, блядь, що таке? Що це таке? Сука. А, я це може виріжу. Блядь. Треба зав'язувати з тим блогерством, бо воно мене доконає, доконає. Нерви у мене вже не ті. <clears throat> Буде сьогодні коптити оця свічка. Я не знаю, чого вона коптить, якого біса, тому що... Ах, ладно, щось я рознервувалася від того всього, запальничка не працює, якийсь там грьобаний четвертий дубль, то світло не ставиться, то ще щось. Як? Як це знімати? Це ще тяжче, напевно, ніж з обличчям. Окей. Сьогодні буде розпаковочка. Розпаковочка. Я взагалі давно нічого не знімала. І я не мала якогось такого зараз, такої цілі щось зняти, якесь в мене і не йшло в голову якогось матеріалу. І тут я от замовила, сьогодні забрала своє замовлення, а приїхало моїх два арабчика. Боже, як воно коптить. Ніфіга сі, ніфіга сі, тетя Нася. Нася. Ой, капець. І камін. І приїхало моїх два арабчика, і вони виявились такими великими і красивими, що я вирішила, oh my God, я хочу це зняти. Оце перша краса. Як це називається? Ameer Al Oudh. Окей, я змогла це прочитати. Блін, як вона кадить. <laughs> Що це за дерево таке? Ладно. О, це, звісно, Латафа. Латафа. Я кажу, у мене все від Латафи. Ну, неправда, є два Армаф, і навіть ще одна якась є, десь в ванні у мене валяється, я вже забула про неї. Ну, вона у мене час від часу як антиперспірант. Ось така от інтересна упаковочка. Ну ладно, що тут фольгу показувати? Давайте розкриємо це щастя. Сподіваюсь, мікрофон працює, боже, хату закоптю сьогодні. Якщо в мене будуть чорні стіни, Винувата розпаковка. Так, sorry за СМРчик, як кажуть. Ось така от красуня, боже, красунчик, красунчик. До чого це все йшло? Чому я вирішила, що я хочу оцей аромат? Справа в тому, що я дуже зараз полюбила димні аромати, і в мене є, до речі, у мене тут в межах досяжності даже є ароматик, який я купила як dupe на репліка Maison Margiela By the Fireplace, це димний такий цей. А оце Fabien Marché, який продається, господи, треба щось можна зробити, щоб це було видно? Людоньки солодкі. Дуже класний. Він такий димний. Він мені навіть більше подобається, ніж Maison Margiela. Я, звісно, нестримна кобіта, у мене вже і Maison Margiela. Ось. Тобто я можу їх порівнювати. До речі, зараз будемо ще з тим порівнювати, з цією красою. От, цей мені <laughs> подобається навіть більше. І <laughs> я подумала, але він мега нестійкий. Це прям година і все. І дуже хотілося мені якийсь такий ароматик, який би був. О, ну ні, тільки не це. Я не брала з собою сюди ножик і ножика. Окей, зараз принесу. Так, у нас все дуже по-простому, у нас немає... Може, я не буду в камеру тицяти цього великого ножа. Ось, так. Ні, араби, араби, літери, бязь. Так, оце таке вже виглядає на мене воно так. Зараз будемо дивитися, що це, що це. Ну, коробочка проста. О, вже з коробки трошки щось цим, чи мені війнуло, чи що. Ось таке щастя. Звісно, я би воліла купляти меншими об'ємами, тому що мені цілих соток не потрібно, але ну, нема на то ради. Ого, тут такий важкий корок. Ну, араби порадували, я вам скажу. Порадували. Там один блогер жалівся, що потемнів корок, <laughs> і тому арабські вона продає всі, тому що вона боїться, що ж буде з шкірою. Можливо, є в тому якась рація, але я скажу, що корки темніють, і в мене в Хлої така була історія. Це може бути неякісний матеріал, а не парфум. Ну що ж, попробуємо це щастя. Що ж це? Писали, що це дуже схоже на Maison Margiela. Зараз ми це спробуємо. Ох.
Обана. <laughs> Це, ну, на старті тут якісь є фрукти, не то яблука, які зразу мене чогось в кхамру. Звісно, кхамра інакша. <laughs> Але грубо це якась така підкопчена хамра. Хамра з копченостями. З одної сторони, я рада, що вони не схожі, хоча вони лише сьогодні приїхали, вони мають відстоятися. Як відстояться, тоді можуть ще мінятися. Але загалом, це, напевно, не хамра, це, напевно, у них в арабів є якісь такі, їхня база, базовий мускус. І він такий, і він просто дублюється. Напевно, в тому причина, я не знаю, дуже схоже. А тут така копчена хамра, копчений Guidance від Amouage. Мені Guidance нагадує дуже розведену, дуже пудрову версію Angel Share. Тоже така. Ну, він зараз починає мінятись на блотері, і я підозрюю, що коли він відстоїться, він ще може трошки помінятись. Ну і звісно, що старт – це одна історія, але це <laughs> не є dupe на Maison Margiela репліка. Оцей Fabien Marché набагато ближче підібрався. Так, я для порівняння шпрекну, шпрекну, як каже Катруня. Я не знаю, в нас завжди говорили пшикати. Шпрекати це вперше, ну так, щоб ще всі бачили. Він, до речі, тут дуже такий тонкий цей, не дуже мені подобається. І він так фігачить тонкою струєю. Ну от, взагалі, не розпилює. Ой, ну тут таке копчене-копчене і не дуже солодке. Воно не є солодке. Куди поставить? Воно не є дуже солодке. Цукор потім проявляється. А це взагалі, чесно, воно не схоже. Може, воно відстоїться і щось поміняється? Я ще штрикну. Ну, тобто є якісь копченості тут. Але щоб це аромат замінив, та ну ні. Він гарний, він лайтовий, він унісексовий, його не, ну, і на жінках, на чоловіках він буде чудово, він не є якийсь там бридкий. Цікаво, як він по стійкості. Ну, він отак, старт такий дуже, якесь яблуко там є, зелене таке. А потім він чуть-чуть так задимлюється, але, ну ні. От поки що мені не схожий. Роблю вердикт, що він мені не схожий. От. А оце дуже схоже, це навіть гарніше.
Тут і копченості, і якийсь тобі чорнослив, слива закопчена. І я просто кайфанула. Розпилювач, до речі, гарний. Ох, я розпилила так розпилила, щедро. Ну, я ним поливаюся прямо, він у мене стоїть на робочому місці в будь-який час. Він дуже схожий на Maison Margiela. Він солодший трохи, ледь. Дуже схожий, дуже класний, такий димний, з чорносливом, з чимось таким. Ось така історія. Ну, а оцей, кришка дуже мені <laughs> подобається. Ну, цьому щось бракує. Може, він з дороги, може, він відстоїться і все буде добре. До речі, навіть не видно. Тобто, зазвичай, ну щось є, аля... Тобто він якимось пахне. Ну, може, він ще роздуплиться, але той гарі, який я хотіла отримати, на жаль, тут немає. Окей, а другий красунчик, який мені приїхав, це така коробка величезна, я навіть не очікувала. Oh my God, це такий красень. Тут така гарна упаковка. Зараз я її розідру жорстоко. Це теж Латафа. Так. Цікаво. Але ми її накоптимо. Ой-ой-ой, ну це ж вона вперлася мені. Ще й ні один ніж не візьме ту радість. О. Я єдине, що не люблю ті плівочки. Не знаю, вони мене дратують постійно. Я здираю з такою нелюбов'ю. Коробка має такий, як прорезинений край. От ти записуєш це відео. Катруня, як ти не чіпаєш руками камери, щоб вона не... Ой, постійно задіваю. Так, я думаю, може ми це якось кудись тут трошки далі, оцю групу в полосатих купальниках. От, і тут воно відкривається якось отак, отак. Боже, далі не відкривається, бо тут є перегородка. Людоньки, тут ще навіть якась є, я навіть не знаю, що це. Що це, що це? Візитка від Латафи. Цікаво, вона дає можливість безкоштовно в аеропортах десь посидіти. <laughs> Жартую. Так, добре, коробочка і документ до неї. Це є Дай Боже пам'яті, Боже, дивіться, яка краса, да? Зроблено офігенно. Ну, коробочка, да, мені подобається. Ну, що, араби навчились. Oud for Glory, Oud for Glory, Oud for Glory. Для чого я це щастя купила? Дуже мені сподобалося від Initio дорожезного, як півноги, аромат Oud for Greatness. Це такий офігенний аромат. Це просто бомба-ракета. Звісно, він більше <laughs> на зиму, але, боже, яке ж це щастя. Я купила собі залишок у відливанті. Неймовірно щаслива з цього, але мені шкода ним поливатися. Я хотіла, щоб я могла прям обливатися тим щастям. Сказали, що вони дуже схожі. Ну, теж, зараз буде Господи, я навіть боюсь, чесно, я навіть боюсь. Зараз буде цей. Корок теж важкий, приємно. Але не в корку щастя, я хочу аромат, я хочу аромат. Але тут проблема ще в тому, що вони сьогодні приїхали і не відстоялися. Можливо, я щось з ними станеться, і вони будуть. Це і так зараз ми будемо. О, тут вже схожість більша. Слава Богу, я надіюсь, що вони до цей. О, він схожий, але він такий на старті гострий. Хтось писав в відгуках, що він на старті пахне маззю Вішневського. Ну, може. Тут є якась така, як кісточки якісь пахнуть. Ой, він схожий. Він чим далі розходиться, тим більше стає схожий. Тепер, Боже, оце схоже, <laughs> народ. Ура, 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 вони схожі, господи. Прикол цієї штуки, що він дуже легким шлейфом на тобі, оцей Initio конкретно. Я його одягаю, і він, типу, два пшика за вушка, що називається, і все. І ти цілий день. Він не нав'язливий, він ледь-ледь, але він постійно з тобою, він буде цілий день і цілу ніч, він мега стійкий, але він такою легкою вуаллю, дуже офігенний аромат. Я взагалі закохалася в бренд Initio, тепер хочу і Rehab, і Musk, і Atomic Rose, і все, що там є, і Psychedelic. Цей Love. Є схожість, але тут така трошки гостріше це все діло. Нагліше, впевненіше, але однозначно відсотків 90 я дам цей аромат навіть не відстоявся з дороги. Оцим щастям я буду обливатися. Воно, правда, більш зимове, Яка ж це краса, який це багатий аромат. От отут араби гарно злизали. Але про що говорити? От я вам скажу, ціна має значення. А що я зразу... О, я так щедро? Я тут зразу два блотера використала, так? Представляєте, яка не марнотратна? Ну от. Справа в тому, що зараз виявиться, що тут ще є. <laughs> Фокус-фокус. Цікаво, скільки я там нарвала. Цікаво, я сьогодні щось спалю чи ні з такою величезною свічкою? Ну, це така... Це дуже інтенсивно. Воно має і пахнути довго. А, до чого я вела? Що в мене якісь такі напрошуються висновки, що якщо, от, до речі, можна ж крупнішим планом, що якщо аромат, мені низ цей подобається офігенно, якщо аромат навіть від Латафи іде дорогий в ціні 1500 і вище, це буде класний аромат. Якщо чесно, оце щастя коштувало недорого. Це щось якихось там 700 гривень, ну, тобто 500, 700, я вже не пам'ятаю. Ну, мені це що 700, бо перед тим я купляла Анна Аб'єт, вони десь теж щось 500-700. Один мені не дуже сподобався, той, що на італійську шкіру аля від Мемо, а другий пудре, ну, я вже знала, що я беру, тому я взяла повну банку, тому що я вже його була використала від Левант. А оце, да, воно вартує. Ой, я не знаю, кому тут мазь Вішневського, але воно офігенне. Він дуже схожий. Да, він трошки брутал, тому що цей аромат сам по собі такий брутально, брутально ніжний, і мова йде про уд, а уд це не є щось таке прям дуже дівчачкове, та? Взагалі дарувати тим, хто любить отакого плану аромати, рекомендаціон. Коробка, презентація коробки шикарна. Флакон такий красивий, кришка важка, красива, гарна. Ну, краще, ніж Хамра, краще зроблено. І цікаво, скільки він тримається. Ну, з огляду на те, що з блотера пахне дуже сильно і інтенсивно, я роблю висновок, що воно має <laughs> триматися, дай Боже. Ну, цей, він близько не схожий. Ну, взагалі, може і настоїться, але це розчарування. Ні. А ось цей класний. Рекомендую. Дуже класний ароматик. Дуже-дуже мені подобається. Я думаю, що я це буду щастя носити. Ой, і я думаю, що воно буде стійке. Тому що мені он цікаво все-таки... А, ну тут теж два, напевно. Ну, то я така щедра людина. Ну, що я оце от?
Ні, все не можу повірити в те, що невже, невже. Невже я купила щось не то. Тут гарні хмарки в тих арабів. Ну, але він має відстоятися ще з тиждень, а то й з місяць. Він може помінятися ще. Може, то правда. Тут от на старті є легка якась димність, і вона раз-раз і пропадає. І в базі немає, я не розумію. Де мої дерев'яшки, де моя димність, та де? Ой, смакота. Тут теж два блотера. Ха-ха-ха. Я навіть не знаю тепер, який який з тих двох. Оцей Maison Margiela, він гіркіший трохи. Оцей солодше і вже легше пахне, менше пахне, це Фаб'єн Марше. Фаб'єн Марше. Ось. Я знаю, для таких відео треба купити окуляри оці з камерою Google, тому що я ніфіга не бачу, мені ніфіга не видно. А ну цікаво, якщо я опущу трохи камеру, і я буду хоча б щось бачити. О, капелюшок <laughs> на Латафі. Ну, найбільше я переживала за цей аромат, тому що цей аромат у мене є 30 міліків, я, в принципі, ну, не 30, ладно, пиздю, 20, може, вже десь так 10 випито, так? 20 міліків у мене є. Блін. Катя, у мене є сотка, яку я, правда, вже до половини, напевно, бо я просто ним обливаюся. Він дуже гарний і він дуже схожий. Я купила ще сотку з надією, що буде мені щастя. Але, друзі, напевно, не буде. Не можу рекомендувати. Ну, хоч би воно, хоч би щось було схоже. Ну, в ogóle нема. Це просто розчарування. Коротше, якщо купляти якісь оті латафи і це все, це брати щось дороге. Якщо брати щось з не дуже дорогого, то дуже мала надія, що там щось хороше там запропонують. Oud for Greatness класно. Вообще класно. Ой, Oud of Glory. Це зробили гарно. Він, може, не буде так шлейфити і так, боже, але ціла сотка, капець, я не знаю, чи я колись це щастя вип'ю взагалі. От я опустила камеру.
Можна показати крупнішим планом, напевно. Але, блін, це сотка і це сотка. Одне маленьке, друге велике. Як так взагалі можливо? От, оцей от for Greatness, він мені шалено подобається. Ми навпаки зробили тут і дало таку цю, тут ці дали таку цю. Тут ще все гарне, не заляпане моїми ручками, а тут вже я користуюся і заляпала його. І взагалі, флакони, які у мене з'явилися, всі чорні, крім кількох. Ну, про що мова? Чорний у мене далі рулить в моїй колекції. Чорний, чорний. Це вартує, це схоже. Наскільки воно в носінні, в шлейфі, в тривалості, подивимося, але поки що по інтенсивності блотера одразу, як то кажуть, з забору, в той день забору, це досить має бути щось потужне. Правда, деколи парфуми настоюються і стають надто потужними і вже негарними. Ну, то вже звиняйте, тут вже я не скоро ще скажу, не знаю, коли скажу. От. Але такий він хороший, надійний аромат. В той час, як оця штука мене взагалі не порадувала, не порадувала. До By the Fireplace взагалі немає ніякого відношення. Наразі, може, воно настоїться, і хоч, боже, і хоч трохи буде схоже. Ну, поки що не схоже. Я хочу, от, щоб так пшикнула в корок, надія, що я колись так загляну під корок, а там, а, клас, він почав пахнути. <laughs> Я ще слабо в це вірю. Окей, всім <coughs> гарного вечора. Моя свічка мене закоптить зараз, тут буду як шашличок. Всім дякую за увагу, всіх люблю, цілую, всім па-па.